Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ двадцять третій. У хвилях відпливу. Коракл, як я переконався на власному досвіді, виявився цілком придатним для людини мого зросту й ваги, плавким, бистрим, але заразом вельми кривобоким та примхливим у керуванні. Хоч що з ним роби, а він знай кудись збоче й одно крутиться. Навіть Бен Ганн згодом визнав, що плавати цим човном до снаги тільки тому, хто принатуриться до нього. Я, звісно, ще не принатурився, і коракл завертав у мене на всі боки, тільки не туди, куди мені було треба. Його здебільшого гнало бортом уперед, і якби не відплив, я ні за що не дістався б до шхуни. На щастя, поки я веслував як міг, течія несла мене простісінько до Еспаньоли, і проскочити повз неї б не вийшло. Спершу вона маячила переді мною плямою, чорнішою за довколишню темряву. Потім стали вирізнятись обриси щогл і корпусу, а ще за мить, як мені здалося, бо течія відпливу чимдалі дужчала, я опинився біля якірної линви і ухопився за неї. Линва була натягнута, мов тятива. Отак шхуна рвалася з якоря. Кругом її корпусу серед мороку хвилі клекотіли і дзюрчали, наче гірський струмок. Один змах моїм моряцьким ножем, і Еспаньола помчить за водою. Якраз те, що треба. Аж тут я збагнув, що туго напнута линва, коли її раптово перерізати, може вдарити не згірш за брикливого коня. Десять проти одного, що якби я зважився відрізати Еспаньолу від якоря, то пішов би з кораклом на дно. Це мене стримало, і якби фортуна знову мені не всміхнулась, я б таки зрікся свого задуму, але вітерець, який перше був віяв із південного сходу та півдня, з вечора перемінив напрям на південно-західний, і поки я розмірковував, шквал підхопив Еспаньолу і посунув її проти течії. На превелику радість линва під моїми пальцями ослабла, а рука на кілька секунд занурилась у воду. Схаменувшись, я витяг ножа, розняв його зубами й одне по одному почав перерізувати волокна. Коли їх лишилося два, я принишк, дожидаючи нового пориву вітру, який би ще раз ослабив линву й дав перетяти її до кінця. Увесь цей час із каюти долинала гучна розмова, але, правду кажучи, в моїй голові снувало стільки інших думок, що я майже нічого не чув. Але тепер, маючи вільну хвилинку, я почав прислухатися до голосів. Один із них належав стерничому Ізраїлеві Генсу, колишньому флінтовому гармашеві. Його бесідником був, звісно ж, мій знайомець у червоному нічному ковпаку. Обидва вже, певна річ, добре хильнули й пили далі, бо поки я наслухав, котрийсь із них, гукаючи сп'яну, відчинив кормове віконце й викинув щось у воду, найімовірніше порожню пляшку. Проте вони не тільки пиячили, а й без сумніву запекло сварилися. Прокльони сипались, мов горох, і вибухали зі страшенною силою, аж заносилося на бійку. Та кожного разу суперечка вщухала, хоч голоси бурмотіли без угаву, а потім знову надходив критичний момент і так само минав, як усі попередні. На березі проміж дерев яскраво палало велике бівуачне багаття. Хтось наспівував тягучу давню монотонну моряцьку пісню, виводячи в кінці кожного куплету журливі трелі. Здавалося, їй узагалі не буде краю, хіба що співакові урветься терпець. Я не раз чув її під час наших мандрів і запам'ятав з неї оці слова. Та тільки один уцілів з пів восьма десятка плавців. Мені подумалося, що вона цілком відповідає настроєві команди, яка втратила сьогодні вранці стількох людей, хоч насправді, судячи з того, що я бачив на власні очі, всі ті буканіри були такі ж бездушні, як море, де вони плавали. Нарешті повіяв бриз, шхуна в темряві посунулася боком, наблизившись до мене, і я, відчувши, що линва знову слабне, одним замашним рухом перетяв останні волокна. Коракл був майже непідвладний бризові, і мене притьма знесло під ніс Еспаньоли. Саме тоді, коли вона почала розвертатися, повільно стаючи впоперек течії. Я веслував, мов скажений, боячись, що шхуна от-от мене потопить. Кілька разів я марно намагався відштовхнутися від неї, а потім просто поплив до корми. Там мені пощастило звільнитися від небезпечної сусідки, але в останню мить мої руки зачепили кодолу, що звисала з кормового фальшборту, і я тут таки за неї вхопився. Навіщо я це зробив, важко сказати. Насамперед, то був машинальний жест, але тільки-но кодола опинилася в моїх руках, і я досвідчився, що її міцно прив'язано, мені раптом закортіло зазирнути в каютне віконце. Перебираючи руками кодолу, я знову підтяг коракла ближче до шхуни і, з неабияким ризиком, напівпідвівшись, побачив стелю та частину каюти. Тим часом шхуна і її маленький супутник швидко йшли за водою. Ми вже порівнялися з бівачним багаттям. Судно гучно говорило, як кажуть моряки, з плюскотом розтинаючи незліченні хвилі. Але чому вахтові не б'ють на сполох, я зрозумів, аж коли зазирнув у віконце.
Мені вистачило короткого, блискавичного погляду, бо зі свого хиткого човна роздивлятися довше не міг. Генс і його товариш сплелись у смертельних обіймах, силкаючись один одного задушити. Я хутко опустився на лавку, і саме вчасно, бо за секунду впав би за борт. Якусь мить мені ще ввижалися люті, налиті кров'ю обличчя, що колихались у тьмяному світлі кіптявої лампи, і я замружився, давши очам знову призвичаїтися до пітьми. Нескінченна балада на березі нарешті скінчилась, і поріділа ватага біля вогнища хором загорланила добре знайому мені пісню. П'ятнадцятеро хлопців та й на скриню мерця, його, ще й плящина рому. Пий, і диявол тебе доведе до кінця, його, ще й плящина рому. Я саме замислився, що тепер коять ром і диявол у каюті Еспаньоли, коли це мене отямив раптовий крен коракла. Мій човен круто хильнувся і наче змінив курс. Водночас приголомшливо зросла швидкість течії. Я враз розплющив очі, навколо сичали, поблискуючи легким фосфоричним світлом піняві гребінці дрібних хвиль. Сама Еспаньола, за якою на відстані кількох ярдів вився мій коракл, теж ніби вихляла, а її щогли помітно підскакували на темному тлі ночі. І що пильніше я вдивлявся, то більше впевнювався – шхуна також мчить на південь. Я озирнувся, і моє серце мало не вистрибнуло з грудей. Бівуачне багаття палахкотіло просто в мене за спиною. Отже, течія завернула під прямим кутом, тягнучи за собою високу шхуну і крихітний розтанцьований коракл. Дедалі стрімкіший та бурхливіший струмінь гнав нас вузькою протокою у відкрите море. Зненацька шхуна переді мною різко крутнулася градусів на двадцять, і майже тієї ж миті один за одним на борту пролунало два вигуки. По трапу затупотіли ноги, і я зрозумів, що двоє п'яниць нарешті припинили сваритись, усвідомивши можливу катастрофу. Я ліг на дно свого жалюгідного човника і цілком здався на волю Божу. У кінці протоки, на моє тверде переконання, ми неминуче мали потрапити у смугу розшаленілих бурунів, які швидко позбавили б мене всяких тривог, і хоч смерті я особливо не боявся, чекати на свою близьку загибель було не сила. Так я пролежав, либонь, кілька годин, плигаючи на валах під невпинним дощем летючих бризок, і коли мій човник занурювався у воду, мені завжди думалось, це вже кінець. Поволі мене огортала дедалі дужча втома, попри жахіття мій мозок ціпенів, і я раз по раз западав у нетяму, аж поки нарешті заснув. Я спочивав у своєму кораклі, заколисаний хитавицею, і снилися мені рідні околиці та старенький адмірал Бенбоу.